Харе Крішна, 25 січня, поліцейська зупинила якусь автівку, я підійшов подивитися, що відбувається, але чую, тут якісь чвари.
Этот полицейский покажите мне документ, предъявляющий страховой полис.
Кого? Витяг якийсь наказу чи що?
Витяг, да, наказ, да.
Наказ.
Як не наказ?
Надайте, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний поліс обов'язкового страхування.
Страховий поліс пред'являється либо при ДТП.
Пане водій, ми з вами спілкуємося вже не перший раз.
І що?
І я просто раз трішки ніхто ніхто питання не задавав.
Доброго вечора.
Доброго.
Щось трапилось щось?
Доброго вечора.
Так.
Остановили без красных маячков.
Підозрюємо, що водій перебуває.
А я бачив, да, бачив.
Бачив, да?
Я тому підійшов, думаю, що трапилося, думаю.
Та нічого не трапилось, не нарушив нічого. Без красных маячков що нарушив?
Порушили пункт правил дорожнього руху, а саме 2-3В.
Какого? Що таке 2-3В?
Що зобов'язаний зробити водій перед початком руху? Будь ласка, що зобов'язаний?
Що зобов'язаний?
Я вам питання задаю. Ви ж як водій відповідь не дасте
Включить поворотник, включить фары, выехать.
перед початком руху. Пристебнути ремень пасивної безпеки. Пункт правил дорожнього руху 2-3В.
Ну, так он у меня был пристегнутый.
Стаття 121, частина 5 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Он у меня был пристегнутый, я остановился, я отстегнулся. Що, добре?
Тобто це під час розгляду справи подивимося відео доказ цього.
А я вибачаюсь, а як ви помітили, що він не пристягнутий?
Вікно було відкрито у пана водія, коли він рухався.
У меня не было відкрито,
Ну, все одно зараз темно, зараз темно.
У пана водія було відкрите вікно, коли він рухався.
было закрыто, холодно, у меня в машине ребенок.
Ну, добре, ну зараз темно, дуже, дуже важко помітити.
Час.
У меня в машине ребенок.
Надайте, будь ласка, документи, посвідчення водія, реєстраційний поліс.
У меня в машине ребенок, дует печка, у меня никак окна не могли быть открытые.
Надайте, будь ласка, документи на вимогу працівника поліції.
Навіть не про те, все одно у вас зараз темно, важко помітити, як був ремень або не був ремень. А докази є, що не був ремень пристягнутий?
Я сказав, під час розгляду справи, якщо буде складатися адміністративний протокол, я надам водієві відеодоказ. І все.
Ага. Під час розгляду?
Так, докази ж надаються під час 92, 93, 91.
Ні, ви можете, якщо він вважає, що підстав немає, тоді повинні надати підстави
92, 93, 91.
для надання документів. Якщо зупинка безпідставна, тоді треба показати доказ. Нічого такого, бо бачу, що поліція зупинила, думаю, підійду, подивлюся. Хлопець каже, що не порушував, а поліція каже, що не був пристебнутий ремень.
Що біля
Немає інтернету. Тому що не був пристебнутий ремень. А як вони побачили, що ремень не пристебнутий, ну, в таку пору години, ну, зараз темно.
А за ремня?
Кажу, що ремень не був пристебнутий. А як ви помітили? Ну, це якби маячня. Кажу, що було, але зараз стібнувся. Але ну, як можна було помітити?
Поліс обов'язкового страхування, пане водій.
В якому случае предъявляется страховой полис?
Під час перевірки документів на керування даним транспортним засобом.
Нет. Страховой полис предъявляется либо при ДТП, либо при составлении протокола.
Перевірте оновлені дані, перевірте і будете Так перевірте, я ж кажу.
Покажите мне это. Покажите мне, где наказ есть такой, где в правилах такое есть. Я знаю, что предъявляется страховой полис либо при ДТП, либо при составлении протокола.
Так було раніше так.
Ну, так воно так і є. Не покажу.
Ні, просто якщо інакше, тоді дайте пояснення, роз'яснення, згідно якої статті.
Я з вами не спілкуюсь, ви заважаєте зараз роботі, будь ласка.
Так я же говорю, дайте пояснення,
Ні, ну,
Я, ну, як з ним
покажите документ.
я спостерігач просто.
закінчу, я закінчу, ну, ви просто задаєте питання, я трішки не можу розірватися.
Я спостерігаю просто і просто поліція має пояснювати згідно закону, де саме порушення, посилатися.
Розумієте? Так. Якщо захочете надати пояснення, без проблем. Зараз я поспілкуюсь з водієм.
Ну, йому, дайте йому посилання.
Якщо захочете, я поспілкуюсь з вами.
Що, до речі, поліцейські якісь нові, да, обличчя?
М?
Нові обличчя, поліцейські, що не знайомі, да?
Да, какие-то немножко. За ремень це остановили?
Так можна було помітити ремень, якщо що він поїхав без ремня.
По місту?
Але ж, ну, а де докази? Мабуть, перше, мабуть, докази повинні бути. А як вони помітили, що немає ремня? Зараз темно. Ну, це якась маячня просто, але я про це кажу.
Да, можливо, люди чи ти так
Ні, ні, побачив, думаю, підійду, подивлюся. Може, там п'яний за кермом, але я бачу, то хлопець тверезий.
Цей раз, цього разу
п'яний нам?
Ні, я подумав, може, можливо,
людина була.
Что-что?
там.
Алло.
Документи віддав?
Я не передавал.
А.
Алло, офицеры.
Зачекайте, будь ласка. Я ж нікуди не пішов.
Господа офіцери.
Так а нема, зачем задерживать их без оснований?
Ну, там вони зараз, можливо, шукають щось, але я кажу, як можна було помітити, це більше зафіксувати, що немає ремню, зараз темно, якби, ну, це або треба було якось якимось прожектором просвічувати, або що, ну, якби, це якась просто маячня. Ну, вигадана підстава.
<laughs> Пиздец. Смішно, блядь.
Что там, долго еще?
Та ви задержуєте реально людину.
Я перевіряю всі дані, що мені потрібні.
Угу.
Які потрібні вам?
По даному громадянину.
Просто, можливо,
Чи є по базі ремень в нього при цьому?
та ні, там чи все добре. Інше, можливо, є якісь там арешти, можливо, там є заборони якісь, можливо, там по юстиції, там, можливо, є якісь питання. Ну, вже якщо зупинили, вони вже перевіряють по все. Тому що зараз, ну, ремень — це якби маячня якась. Як можна було помітити вночі, що немає не пристебнутий ремінь?
Ні, то по факту кажу.
Як можна було помітити, дійсно? Тоноване стекло, скло.
Пане водій, наразі я вас більше не затримую. Можете бути вільні. Тому що
Хай щастить.
цього разу.
Але ж, хлопці,
А на наступного що?
Що ви габарит света номера.
Хай не щастить.
Я вас слухаю тепер.
чуєте, а можете представитися?
Так.
Так.
Поліцейський сектор реагування патрульної поліції міста Подільська, сержант поліції Караман.
Караман? Просто я не бачу, ви
Караман. Бачили, я вже з вами також пересікався, приїжджав на виклик.
да? Просто, ну погодьтесь, помітити ремінь в цей час, ну, це неможливо.
Можливо, якщо я можу бути перед особою, яка їде, ну, типу, я бачу, що він не пристебнутий.
Ну, є доказ є?
Наразі докази на відеореєстраторі. Зараз я знаю, що з цим громадянином буде дуже довго складатись ця адмінпостанова, і я не витягну зараз це відео.
Ну, це не передбачено. Це, якщо довго, тоді відпускаю, якщо коротко, тоді.
Ні, я просто, ну, реєстратор знімаєш ззаді, так?
Просто, наприклад, дивися, наприклад, дивися, от я у вас зараз бачу, що у вас немає підсвітлення номерів, бачите?
Я вашу логіку зрозумів. Реєстратор знімає.
Бачите, поліцейський, дивіться. Ви зараз зупиняєте там за якісь порушення.
Реєстратор знімає так ззаді. Я просто бачив збоку цю ситуацію.
Окей, ні, добре, дивіться,
У вас порушення ондо є.
Ззаді реєстратор мені не
можна вас? Можна вас?
Штрафуйте, все добре.
Можна вас? Дивіться, у вас немає номер, номер не підсвічується.
Да, не підсвічує. Так, зараз заїдемо та устранимо цю помилку.
<clears throat> Може, протокол складати на нього?
Тому що вдень, як виїжджали, він працював. Підсвітка.
Ну, це так кажете, а можливо, це ви так, можливо, ви.
Габарити повключалися. Я вас зрозумів, без проблем. Під час руху, можливо, вона перегоріла.
Неділі три назад я знімав цю
Ну, можливо.
Можливо, так. Я ж не спорю.
машину, у мене на відео є, що вона була без.
Просто, бачите, просто перед тим, як когось гальмувати за якесь порушення, треба самому дотримуватися.
Вночі це перша машина, яку я поставив. Ви мені зробили зауваження з приводу цього. Я зараз її устраню, якщо дасте мені.
Ну, а просто нашого штрафували.
Ні, не оштрафували поки що.
Штрафуйте, ви
Був попередження його.
Попереджайте, попереджайте. Ні, ну взагалі, ні, якщо у людини не горить світло під знаком.
Ну, санкція статті за це немає попередження. Санкція статті не передбачає. Якщо я знаю, що в мене воно не горить, її треба устранити цю помилку. Я ж так не можна рухатись, тому що людина не бачить, що ця машина горить.
Ну, я певний, що, напевно, навіть не знали, що у вас таке.
Чесно, не бачив, так.
Бачите?
Ну, вдень не видно, що вона там працює чи не працює.
Я просто я кажу про те, що перед тим, як когось зупиняти, треба переконатися, що сам не порушиш.
Само собою. А вже ж.
Тобто поліція має бути прикладом.
А вже ж.
А якщо поліція сама порушить, то це буде недобре.
Само собою.
Добре?
Мені зробили зауваження, без проблем, я зараз заїду і зроблю цю лампочку.
Добре.
Все, гарного вечора. Гарного вечора.
Хай щастить вам. Хай щастить.
Помітив, що поліцейська поїхала за автівкою, вирішив, думаю, може, там якийсь там за кермом хлопець п'яний або що, але бачимо, хлопець адекватний, і поліція повідомила, що є порушення, назвала номер, там, номер порушення, що там не був пристебнутий ремень. Але як можна у цей час, в темний час, побачити, що не було ремня? Але це була маячня, це була вигадана маячня. Ось, але, можливо, я підійшов вчасно, можливо, не знаю, як би розвивалися би події подалі. Можливо, якось я сприяв, то, ну, якби не про це. А ми бачимо, що поліцейські самі порушують правила дорожнього руху. Номерні знаки не підсвічуються, а інших вони зупиняють та карають. Сподіваємося, що вони зараз приберуть все своє, ну, відремонтують і будуть працювати як чесні порядні поліцейські. Харе Крішна.